Добрий день, студія. Ми сьогодні не в школі. Ми сьогодні де? Да? Не знаєш? Не кажи. Не кажу, не кажи, не де. Да? А сьогодні планово лікуємо зубчик, да? А я їм обіцяла, що на день народження буде. Аніматори будуть, да, за зубчик? Цукрова вата, бо я дізнаю цукрову вату в да? Певноручна робота, так. Красотіще галерея. Не стоматологія, а галерея. Де були? Ну, бачиш, по-разному ростуть. В тебе ще по божески La studia tablet. Lucces ogni buttù. Ecco, però so che lei circa dieci anni fa ha dato vita ad una cosa. Un Bello, Allora quello che ti ho curato. Ok, te lo ricordi. Sei okay. È bravo, Andrea. Браво! Браво. Не так Ха -ха -ха. Зробили укольчик. Що будеш спати? Сказала доктореса, що ти бравісіма. Окей? Після анестезії сказали, що треба мовчати. Che grande apri Maria Bellissima, ferma! No, no! Vedi? No. Guarda! Di nuovo! È dura ancora! No. Abbiamo finito! No. Allora io lo devi dire a francia. Ma posso pubblicare questo video? Sì! Facciamo... Tadaci. Facciamo pubblicità. Tadaci. Tadaci. Facciamo pubblicità. Fai così. Fai così. Fai anche la foto di questo. E dici lavarsi e curarsi i denti non è stato mai così divertente. e tagga sì. lo studio. Sempre sì, привіт из Італії. noi oggi прогуляємо школу, да Maria? Ми були в стоматологах. Що ще може бути кращим, коли твоя дитина полікувала зуб без твого стресу? Вітер такий гарний, да? холодно, дня три обіцяють, потім буде теплій. магнолії цвітуть. Красоті ще. меморіал. Я Вже не думала, що так холодно може бути. по круасан? так, да, спочатку. Ну что же нам обещать подарки? Обещала ей на день рождения э, аниматоры. 100 евро. Папа в команде ведряк Мы будем за шаг классантик.